Плутаєшся в прийменниках і важко запам'ятати, де ставити in, де ставити at, а де ставити on? Насправді запам'ятовувати нічого не доведеться, якщо просто збагнути логіку використання цих прийменників носіями. У цьому відео ми спробуємо побачити, що саме спонукає носіїв зробити вибір в сторону того чи іншого прийменника. Well, hello there! Привіт усім! З вами Аліна, і це наш з вами English Way. Існують різні типи прийменників за своїми функціями. Почнемо з основних прийменників місця: to, in, on, at. To вказує на напрямок нашого руху з дієсловами руху. Це всі дієслова, що описують рух. To go, to travel, to fly, to drive, to walk, and so on. For example, I went to London last year. Минулого року я їздила до Лондона. Або I walk to the shop every Sunday. Я ходжу у магазин кожної неділі. On демонструє розміщення об'єктів на поверхні чогось. Тобто the paintings are on the wall. Картини на стіні. My bag is on the floor. Моя сумка на підлозі. In виражає положення об'єкту всередині чогось. Від слова inside. Якщо уявімо сферу або кубик якийсь. Um, I am in my bedroom and uh, oh, the pen is in my hand. Ручка в моїй руці. At виражає знаходження прямо поруч з об'єктом. Наприклад, she was standing at the door, вона стояла біля дверей, and he was sitting at the table, він сидів за столом, тобто прямо поруч зі столом. Тю, наче все ясно. А коли і чому тоді виникає плутанина? Ну, вона виникає тоді, коли ми намагаємося перекласти ці службові частини мови з рідної мови на англійську і робимо це дослівно, тому що там будуть різні прийменники. Натомість нам потрібно навчитися використовувати їх за функціоналом. От, наприклад, яка ситуація, скажімо, з м'якими меблями? Правильно говорити she was sitting on the stool, on the chair, on the sofa. Вона сиділа на табуреті, на стільці, на дивані. Але in the armchair, у кріслі, тому що крісло обіймає нас з трьох сторін, і ми вже майже всередині чогось, як в коконі. My dog sleeps on my bed. Моя собака спить на моєму ліжку. Um, I sleep in my bed. Я сплю у своєму ліжку. Чому? Тому що собака на поверхні, а я всередині, я в коконі. Якщо я скажу my dog sleeps in my bed, це буде виглядати отак. <laughs> But she sleeps on my bed and I sleep in my bed. Okay? З громадським транспортом ситуація наступна. Весь транспорт, що має пасажирський борт, ви будете на борту цього транспорту. On board of it. Тому ми говоримо on the bus, on the train, on the ship, on the plane. І саме тому ми говоримо to get on the bus and to get off the bus, to get on train, on ship, on plane, тому що you get on board of it, ви заходите на борт е, цього транспорту, де є пасажирський борт, багато пасажирів.
Машина і таксі, ви сідаєте всередину, в маленький кокон. Там немає пасажирського борту, тому you get into the car, you get out of the car, and you are in the car. З країнами та населеними пунктами використовується лише in, коли ми говоримо про місце знаходження або прибуття. Тож, I am in Kiev now, and I am in Ukraine. He arrived in Canada, and she arrived in Berlin. Просто тому, що якщо ви подивитесь на мапу, то ви будете знаходитися всередині кордонів населеного пункту чи країни, і прибуття також відбувається всередину, в межі населеного пункту. Якщо ж ви прибули до якогось місця або будівлі, що не є країною або населеним пунктом, типу кінотеатр, аеропорт, то ми повинні використовувати at разом з arrive. Uh, I arrived at the cinema. She arrived at the train station. Тому що, якщо ми так подумаємо, ми прибуваємо десь поруч з цими об'єктами, і саме прибуття не відбувається одразу всередину. See you at the entrance to the cinema. Побачимося біля входу до кінотеатру. At the entrance. Прямо поруч. At також використовується як глобальне позначення місцезнаходження когось. <laughs> На що я маю на увазі? Peter is at work. Пітер на роботі. Причому він може бути таксистом, але ж він на роботі. He's at work. Maria is at school. Марія на навчанні. Вона зараз може бігати по стадіону, бо в неї фізкультура, але загалом вона в школі, в значенні вона на навчанні. She's at school. John is at home. Джон вдома. Він може е, стригти дерева в саду, але глобально він вдома. He's at home. In the house або in the flat ми частіше використовуємо про предмети всередині, а не про людей. Але про людей теж можна сказати in the house в значенні inside the house, якщо нам треба уточнити їх місце знаходження, що вони перебувають саме всередині будинку. Тут варто зупинитися на мить і, окрім прийменників, звернути увагу на артиклі з назвами будівель, в яких є чітке призначення. Що це за будівлі з чітким призначенням? Наприклад, school, prison, hospital, church, college, university. Люди туди йдуть зі спеціальною метою. От дивіться, Maria is at school означає, що вона на навчанні. Про напрямок її руху ми скажемо she goes to school every day. Вона ходить до школи кожного дня. А як ми тоді говоримо про її батьків, що йдуть до школи на батьківські збори? По-перше, звичайно, they don't go to school. Вони не ходять до школи, бо вони там не вчаться. But they go to the school, the school, every time there's a parent-teacher conference. Вони йдуть до школи щоразу, коли там батьківські збори. Where are they now? Де вони зараз? They are in the school hall at the parent-teacher conference.
Вони е, в шкільному залі на е, батьківських зборах. Тобто, якщо ми не йдемо до будівлі за призначенням, то нам потрібен артикль the перед її назвою. Порівняйте. She was taken to hospital. Її забрали до лікарні. Значить, це за призначенням, як пацієнтку. And she is in hospital now. І вона зараз всередині в госпіталі, в лікарні за призначенням. He went to the hospital to visit her yesterday. Не за призначенням, він просто відвідувач. When I leave school, I want to go to college. Коли я випущусь зі школи, хочу піти до коледжу. За призначенням, тобто навчатися. Або Excuse me, how can I get to the college? Не за призначенням, тому що я питаю, як дістатися до будівлі, а не на навчання. Her father goes to church every Sunday. За призначенням він релігійна людина. Він йде до церкви кожної неділі. And some builders went to the church to repair something. Ем, якісь робітники пішли до церкви, щоб е, щось полагодити. До будівлі, не за призначенням і так далі. Фух. Повертаючись до прийменників місця, як бути з місцезнаходженням та громадськими будівлями? Що там, in чи at? Дуже легко зробити вибір. Дивіться, I am at the airport. Я в аеропорті. Це загальне значення, типу я не на вокзалі, я не на роботі. Чому я кажу I'm at the airport? Тому що я можу бути на парковці аеропорту, я можу бути біля літака, я можу бути вже в літаку, я можу бути в будівлі аеропорту. Але це не так важливо, я просто цим реченням даю зрозуміти, що я не вдома і не на роботі. I'm at the airport. Якщо ж я задам запитання What can you buy in the airport? Що можна купити в будівлі аеропорту, то там нам потрібно in, тому що всередині будівлі, не біля літаку, ніхто там нічого не продає. І я можу сказати I can buy some chocolate in the airport. Я можу купити якийсь шоколад в аеропорті. Таким чином, якщо ви не впевнені у виборі, ви можете дуже легко себе перевірити наступним чином. Якщо ваша ідея наповнити речення змістом, що хтось або щось перебуває всередині будівлі, ви ставите in. Якщо це не важливо і ви говорите глобально, ставите at. Ще приклади. I left my phone at the airport. Such a loser. I don't remember where exactly I left it, and it doesn't really matter now. Залишила телефон десь в аеропорті, не пам'ятаю де саме, і це вже не важливо. Або I left my phone in the airport, in the building of the bloody airport, and I think if I ask the lost and found team, I might get it back. Залишила телефон в будівлі аеропорту і думаю, що якщо запитати в бюро знахідок, то, можливо, я його знайду. Тобто, якщо ви можете замінити прийменник in фразою in the building of або inside something, і це саме той меседж, який ви намагаєтесь донести, ставите in.
Якщо ж ви робите таку перевірку фразою in the building of і бачите, що воно якось не клеїться, не ліпиться, або зайве, або просто ну, не має значення для вашого речення, або місце знаходження взагалі-то насправді не всередині будинку, не всередині будівлі, ви ставите at. Саме тому ми говоримо "When I was at my friend's place yesterday, I had a lot of fun." Коли я була вчора в друзів, ми повеселилися. Бо неважливо, чи це була квартира, чи ми були всередині, чи може на балкончику, чи це був будинок, і ми були в саду, чи на терасі. Це все не має значення для мого речення, що ми класно провели час, коли я була у них в гостях. Далі. Прийменники часу. In, on, at. Тут все дуже просто. On вживається з датами і скрізь, де ми бачимо слово day. Це наша підказка. Окрім, звісно, yesterday, today and tomorrow. Це в нас виняток. Отже, on the twenty-fourth of October, on my birthday, on Sunday, on Wednesday, on the Independence Day, on Christmas Day, even on holiday. Навіть у відпустці це on holiday, бо там ви бачите слово day. In використовується з частинами дня, окрім at night, вночі, бо це виняток. З місяцями, з порами року, з роками, століттями, бо це щось, що має чіткі межі, і ми, коли щось розказуємо, ми говоримо, що щось було або є всередині цих часових рамок. In the morning, in the afternoon, in the evening. In summer – влітку. До речі, класно. Українською влітку, взимку, в in winter, yeah? In July, in December, in nineteen ninety-eight, in the twentieth century. At використовується для знов-таки глобального позначення якогось більшого часового періоду, особливо в значенні на свята. At Easter – на Великодні свята. І згадується наше прямо поруч з прийменників місця, коли at the table біля столу, да, за столом, ми кажемо at Christmas, ну десь в районі Різдва, на Різдвяні свята. Якби мався на увазі день, ми б сказали on Christmas Day because it's a day. Далі. At також використовується для часу з позначкою годин та хвилин. At three o'clock, at six thirty, at a quarter to nine. А тепер увага! В цьому є невеличкий секретик для ширшого використання at. Час або годинник з його годинами і хвилинами – це, по суті, шкала. І ми говоримо at five o'clock. Це можна зрозуміти як прямо поруч з позначкою п'ять на шкалі часу. Звідси всі виміри, які можна собі уявити як шкалу, будуть використовувати at. На такій-то висоті, при такій-то температурі, на такій-то швидкості, в такому-то віці або за такою-то ціною. При, на, за – це все at англійською, тому ніякого перекладу, просто думаємо, якщо це шкала – at. Water boils at one hundred degrees. Вода закипає при ста градусах. Airplanes fly at ten thousand meters. I drove thirty kilometers at sixty kilometers per hour last week. I saw a nice dress at a very good price yesterday. Or she learned to speak another language at the age of seventy.
Давайте підемо ще далі і поговоримо про відмінки та прийменники. <laughs> What? Але, пані Аліно, в англійській мові немає відмінків, не кажіть дурниць. Так, їх немає в такому вигляді, як в українській. Зі зміною закінчень слів, це морфологічні зміни, да, в слові, але за функціоналом вони існують і виражаються прийменниками або позицією слова в реченні. Дивіться, називний відмінок, хто що. Тут нічого не треба, ставимо іменник або займенник на початку речення для позначення дійової особи цього речення. I, my dog, his boss, whatever. Subject або підмет. Основний діяч в реченні. Родовий відмінок кого-чого для предметів виражається за допомогою прийменника of. The leg of the table – ніжка стола. Days of the week – дні тижня. Months of the year – місяці року. Давальний відмінок кому чому? Звичайно ж to, тому що одразу згадується напрямок руху. Give it to me – дай це мені, напрямок нашої дії. I'll send it to you – я відправлю це тобі, напрямок моєї дії. Don't lie to me – не бреши мені, кому мені. To me – напрямок дії. Знахідний – кого що. В англійській це називається direct object, прямий додаток. Або об'єкт дії, де не треба ніяких прийменників, коли ви просто ставите об'єкт, над яким відбувається дія одразу після дієслова. О, дивіться, я їм кого що. I eat bananas. I can see her. Я можу бачити її. Я знаю кого що. I know her. Я знаю її. Все. Ніяких прийменників, це знахідний відмінок. Орудний відмінок. Від слова оруддя або знаряддя, знаєте, інструмент. <laughs> Instrumental case in English. Питання ким чим? В англійській виражається за допомогою with. I will try to open that door with a knife. Спробую відкрити ці двері ножем. Яким інструментом? With a knife. Угу. Або I can't write with my left hand. Я не можу писати лівою рукою. <laughs> Це не з лівою рукою. With my left hand – це ким чим, це лівою рукою. Так само з ким і з чим. With me, with him. Це ж теж ким чим, тільки з ким з чим. Для місцевого відмінка дивіться перший розділ цього відео, тому що прийменники місця там використовуються, а вони можуть бути in, at, on. А як же запам'ятати дієслова або прикметники, які йдуть з конкретними прийменниками? Ну, можна при ознайомленні з ними одразу запам'ятовувати їх логіку, згідно з усім вище сказаним мною сьогодні. Бо в основному все дуже схоже на українську. Ось декілька прикладів. Дивіться. Coincide with – співпадати з ким з чим. Help with – допомагати з чим. Agree with – погодитися з ким або з чим. Cover with – прикрити ким чим.
Все ясно, так само, як в українській. Short of – нестача кого чого. Consists of – складається з когось чого. Aware of – в курсі кого чого. Родовий відмінок. Але є винятки, ознайомлюючись з якими просто варто збагнути їх хід думок і зрозуміти, в чому у нас відрізняється бачення певних дій, і тоді ви не будете помилятися. От дивіться, в англійській щось трапляється не зі мною, а в напрямку до мене. Something happens to me. Тому що в їх ментальності це не інструмент ким чим. І не поняття разом з ким це щось трапляється, а зовнішні обставини, які направлені в мою сторону. І щось сталося по відношенню до мене. Something happened to me. Okay? Я розмовляю не з кимось разом, я розмовляю до когось. Моя мова направлена до когось. I am talking to you now. Я також прислухаюся до музики. I listen to music. Угу. Там потрібно to. Цікава ситуація з тими дієсловами, що можуть приєднувати різні прийменники і таким чином міняти значення. Але таких дієслів дуже мало, тому <laughs> relax, it's fine. Наприклад, якщо ви скажете to shout to somebody, це кричати кому? Бо кому, чому давальний відмінок. І е, якщо ви скажете shout to me, це та ідея, що прокричи мені в мою сторону, наприклад, I can't hear you, could you shout it to me? Тебе не чую, можеш мені прокричати? Мені. А якщо ми скажемо shout at, це накричати на когось. Don't shout at me, не кричи на мене. Зі злістю мається на увазі, так? Так само throw. If I throw this pen to you, I want you to catch it. Якщо я вам кину цю ручку, я хочу, щоб ви її зловили. If I throw a pen at you, якщо я кину ручку на вас, I don't want you to catch it. Я не хочу, щоб ви її зловили. Тобто at вказує на ціль нашого словесного або фізичного нападу. Тому і цілитися теж aim at something. Також дивитися на щось look at something. Сміятися з чогось laugh at something. Це наша ціль. Да? Right. Така цікава ця англійська, але ж наскільки в ній багато закономірностей і логіки, які можуть значно полегшити процес навчання та допомогти глибинно зрозуміти не лише мову, а ще й менталітет і культуру носіїв. Дякую, що подивилися до кінця. Ставте лайк, якщо дізналися щось нове та корисне для себе. That's all, folks. See ya!